У 80-х роках ці жінки були серед найвпізнаваніших у своїх країнах. Усі вони королеви, і всіх зобразив Енді Воргол. Американський художник часто звертався до сили іміджу, тому не дивно, що його привабила тема монархії. Серію портретів Енді Воргола під назвою «Королеви при владі» показали в Нідерландах у палаці Гет Лоо. Вона складається з 16 трафаретів чотирьох королев. Воргол випустив два видання цієї серії – звичайне із 40 екземплярів і ексклюзивніше королівське видання із 30 екземплярів з алмазним напиленням. Роботи Воргола настільки популярні, що багато трафаретів продають окремо.
In 1984, a Dutch art dealer who lived and worked in New York, George Mulder, said to Andy Warhol, "Why don't you do a series of portraits about the reigning queens of the world?
У 1984 році нідерландський торговець творами мистецтв, що жив і працював у Нью-Йорку, Джордж Малдер, сказав Енді Ворголу: «Чому б тобі не зробити серію портретів королев світу, які при владі?» Тоді їх було чотири: Єлизавета з Великої Британії, королева Беатрікс із Нідерландів, королева Маргрета з Данії та королева Нтфомбі Тфвала зі Свазіленду, який зараз називається Королівством Есватіні.
Elizabeth of the United Kingdom, Queen Beatrix from the Netherlands, Queen Margrethe from Denmark, and Queen Ntombi Tfwala from Swaziland, now called the Kingdom of Eswatini."
Цей музей єдиний у Європі, у якому зберігаються всі 16 трафаретів королівського видання Воргола. Він придбав серію у 1986-му, лише за рік після її створення. Королеви, зображені на цих роботах, не завжди співпрацювали з Ворголом. Іноді він мусив використовувати загальнодоступні державні фотопортрети. Так, королева Данії Маргарета не хотіла мати нічого спільного з проєктом Воргола, не схвалюючи його спосіб життя. А родина Нтфомбі взагалі відмовилася надавати будь-які фото.
When the kingdom said no, Warhol tried it on a different way, and he asked his companion, George Mulder, to go to Swaziland and try to get a photo anyway.
Коли королівство сказало «ні», Воргол спробував по-іншому. Він попросив свого компаньйона Джорджа Мадлера поїхати до Свазіленду і спробувати зробити фото. Мадлер поїхав туди 1984 року, намагався переконати королівську родину дати йому фотографію, та вона відмовилася.
But they said, "No, we don't want you to do that." And then he found a photograph of Queen Ntombi via a journalist.
Потім він знайшов світлину королеви Нтфомбі Тфвале через журналіста, і це фото, яке використано для серії.
And that's the photo that was used for the series.
Воргол помер 1987 року, а виставка королеви працюватиме по 1 січня 2025 року.